Добрий день! Сьогодні я вам розповім, яка зимова історія трапилась із дракончиком Трепетунчиком. Сідайте та слухайте уважно. Жив собі маленький дракончик Трепетунчик. Одного зимового ранку він взяв свій блокнот, сів біля ялинки і записав список справ на Різдво. Перше — знайти прикраси для ялинки. Друге — зібрати ягоди для святкового чаю. Третє — принести дрова для каміна. Та четверте — допомогти друзям прикрасити будинок. Спершу Трепетунчик вирушив на галявину. Там він знайшов траву з червоними ягідками та поклав їх у відро. "Ці ягоди зроблять чай смачним", — подумав він. Потім дракончик пішов у ліс і зібрав дрова. Вони були важкі, але Трепетунчик сміливо ніс їх додому, уявляючи, як затишно потріскуватиме вогонь у каміні. Дорогою Трепетунчик побачив трамвай. "Оце так зручність! Я доїду швидше", — сказав він, сів у трамвай і рушив до міста. У місті Трепетунчик зустрів друга Дрімедика. Разом вони прикрасили будинок гірляндами. Дрімедик подякував Трепетунчику за допомогу і зіграв йому на трубі веселу різдвяну мелодію на прощання. "Що ж, усі справи зроблені", — сказав Трепетунчик і сів пити чай із ягодами на улюблений трон, мріючи про нові пригоди. Весело з дракончиком ти грай, речення ти гарно промовляй. Діти, пропоную вам чітко промовляти звук Р у реченнях зі збігом приголосних Т, Р, Д, Р. Повторюйте за мною. У дракончика трава, у дракончика відро, у дракончика дрова. Дракончик їде на трамваї. У дракончика є друг. Дракончик ліг подрімати. У дракончика труба. Дракончик сидить на троні. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей, малята!